Вітаю вас, мої любі діти та дорослі! Кожна людина на світі має права. Хоч ви ще й маленькі, але теж маєте свої права. У кожній демократичній державі є конституція, яка захищає людину, гарантує її права. Конституція – основний закон будь-якої держави. У ній записано усі правила, з якими повинні жити люди цієї країни. І правила ці ні в якому разі не можна порушувати. Але в дітей є своя конституція. Вона називається Декларація прав дитини. Декларація прав дитини – дуже важливий документ, в якому визначені ваші права. Прав у дітей багато, і всі вони записані у міжнародному документі, який називається Конвенція прав дитини. Права вам необхідні, щоб жити безпечно та щасливо. А які ж ви маєте права? Давайте дізнаємось, прослухавши вірш, який називається «Права дитини». Хоч дитина я мала, маю знать свої права. Перше право на життя, друге право – це сім'я, третє право на любов, а четверте – будь здоров. П'яте право на навчання, шосте – на повноцінне харчування, а дружити – сьоме право, з ким я хочу, з ким цікаве. Восьме право на гру, дев'яте – стрибати, як кенгуру. Десяте право просте, дитина – це святе. Тож, діти, вам обов'язково треба знати ці права, щоб ви могли добре рости, розвиватися та себе захистити.